Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на черзі аудит ось цього сайту, який пропонує котежні містечка для відпочинку. Сайт має привабливий дизайн, звісно, можна дизайн трошки покращити, але сьогоднішня розмова піде не про дизайн, а про те, як цей сайт бачить сама пошукова система Google. Ми сьогодні подивимося, чому цей сайт не займає топові місця, а також як це покращити, як покращити позиції безпосередньо. Отже, сервіс називається PageSpeed, який дозволяє перевіряти будь-який сайт від пошукової системи Google на оцінку якості. Отже, оцінка якості для мобільних пристроїв цього сайту складає сорок дев'ять відсотків. Погана оцінка. Причини цієї низької оцінки – це повільна швидкість завантаження сторінки шість з половиною секунд майже. Далі бачимо досить довге виконання скриптів на сторінці, тобто скрипти заповільнюють роботу, потрібно код програмний покращувати, в деяких випадках в більшості навіть і переписувати його. Бачимо ми, що проблема з зображеннями, потрібно зображення оптимізувати. Також багато зауважень з технічної точки зору, наприклад, видалити код JavaScript, який просто не використовується, який навантажує мережу, навантажує браузер користувача. Бачимо, що код виконується досить довго, дві з половиною секунди, потрібно код оптимізувати, скорочувати, тому подібне. Для комп'ютера оцінка якості складає вісімдесят два відсотки із ста, також поганий показник. Швидкість завантаження підводить майже дві секунди, також проблема з зображеннями, ну і інші зауваження зі сторони Google, які занижають цю оцінку якості. З тим ми розібралися, хочу звернути вашу увагу на те, що саме оцінка якості впливає на ваші сайти в пошукових системах і відповідно на вартість просування в пошуку. Другим кроком ми перевіряємо сайт на консорціум Всесвітньої павутини, простішими словами, чи допускає програміст помилки в коді при написанні програмного коду. Отже, бачимо, помилки програміст допустив і не одну, а багато. Їх потрібно обов'язково виправляти, адже наявність помилок в коді сайту є неприпустима. В сумі нам дає сто шістдесят вісім помилок та попереджень, усунути потрібно обов'язково для максимального рейтингу і максимальної швидкості завантаження сайтів. Перевіримо сайт на чистому коді, який написаний висококваліфікованим спеціалістом. Ну, наприклад, візьмемо такий досить довгий landing page по модельних тусовках. Перевіряємо ми на якість, і пошукова система Google оцінює ідеально, надає ідеальну оцінку якості сто відсотків для мобільних пристроїв. Швидкість завантаження ідеальна нуль цілих дев'ять десятих секунди проти шести з половиною секунд майже.
І наш сайт, який ми ось перевіряємо, завантажується комп'ютерна версія майже за дві секунди, а сайт на чистому коді завантажується для комп'ютера за нуль цілих три секунди. Велика різниця, погодьтеся. Оцінка якості відповідно ідеальна і повна відсутність будь-яких зауважень зі сторони пошукової системи. Тобто вимоги щодо оптимізації сайта в пошуку повністю виконані, і також це впливає відповідно на позиції сайту. Тобто сайт з ідеальною оцінкою якості буде відображатися в пошуку значно вище, чим сайт з низькою оцінкою якості. І також це дозволить економити суттєві гроші щомісячно стабільно на S E O просуванні сайтів. Бачимо ми, що помилок в коді просто немає, це чудово, і це показник високої якості при написанні сайтів. Рекомендую цей сайт виправити, виправити всі помилки, покращити оцінку якості для максимального рейтингу в пошуковій системі Google. Якщо цікаво, ми можемо це зробити успішно, гарантуємо якість, гарантуємо безпомилковий код. Якщо цікаво, звертайтеся, зробимо по тридцятип'ятивідсотковій знижці. Дякую за увагу, за перегляд. До наступних відео.